Уже кілька місяців медики із Прикарпаття їздять у Попасну. Там місцеві лікарні рятують і мешканців містечка, і військових. Такі місії організував головний лікар Івано-Франківської лікарні Тарас Масляк. Саме він отримав листа від свого колеги із прифронтової Попасної з проханням про допомогу.
Були, відпрацювали знову на сході, в зоні АТО, в місті Попасну. Перший раз ми були теж там, їздили в основному це для надання допомоги цивільному населенню та військовим, які попадають у цивільні лікарні для надання першої невідкладної екстреної допомоги.
Відтоді майже десяток медиків із самого Івано-Франківська та області чи не щотижня їздять на схід. Лікують, оперують, ставлять на ноги, бо там, кажуть, катастрофічно бракує медиків.
Надавала допомогу населенню з захворюваннями венозної системи, жовчево-кам'яною хворобою, грижами. Дійсно є потреба в роботі хірурга, тому що місцеві хірурги, на жаль, виїхали.
І ось напередодні Нового року лікарі після чергової поїздки до Попасної повернулись додому. Наталія Коцарська – терапевт Верховинської районної лікарні. Жінка не вперше була на сході у Попасній, розповідає, ситуація критична. Терапевт працювала у місцевій лікарні більше місяця. Каже, з медиками порозумілись одразу, бо робили одну справу – рятували людей.
Відділення розраховане воно на 50 ліжок. Один нещасний лікар з послідніх сил уже тягнув тих хворих. Хворих дуже багато, всі місця забиті, люди запущені, бо з фінансами проблема. Люди пережили дуже багато страху такого, що летіли снаряди, на очах вбивало рідних.
Це та сама Попаснянська лікарня. Поки франківські медики відпочивають вдома, сюди у рамках поїздки на схід завітав Руслан Марцінків. Міський голова Івано-Франківська зустрівся із персоналом лікарні. Медики розповідають, через війну багато фахівців покинули місто, а тому допомога від колег із Прикарпаття дуже потрібна.
Врачи бесплатно оказали помощь многим больным. Они, ну как, до сих пор они еще на амбулаторном лечении. Ну и уже приходят, спрашивают, когда следующая каденция будет. <laughs> А так они уезжают, и люди начинают подтягиваться. Ну, мы их фиксируем, сколько человек, в каких операциях нуждаются.
Також делегація з Івано-Франківська відвідала позиції наших військових. Їм привезли домашні продукти, печиво, вареники, сало, консервацію.
За словами військового коменданта Попасної Віталія Дмитрика, поки що місцеве населення не надто довіряє Збройним силам України.
Знаходиться місто Попасна ну, недалеко від, скажімо так, ближче до Російської Федерації. От, тому більшість тут народу і російськомовні, і багато народу і працює, багато народу працює в самій Росії. Тому я вважаю, потрібна довіра цього населення. Ну і нам, звичайно, сприяти всячески.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.